Концерти пройшли прекрасно, у нас були аншлаги. Я думаю, щоб не хвалити саму себе, давайте разом зараз всі подивимось невеличкий сюжет. Увага на екран, як це відбувалося. Звичайно, це матеріал тільки з колес, він ще не дуже змонтований. Буде документальний фільм пізніше. Люба Благодир, відомий режисер, знімала цей фільм. Подивіться, поки що невеличкий сюжет.
До речі, скажи там, що там побажання для дітей, які.
Так, в цьому відео побажання для дітей, в яких батьки загинули у зоні АТО. А звук?
Мои маленькие друзья, ваши папа погибли для выбора Украины в Европе.
Це міністр фінансів Болгарії Іван Іванов. Енергетики, міністр палива, так. Пані Уляна, депутат угорського парламенту, наша відома українка. Ярослава.
Діточки, будьте достойними своїх батьків.
Пан Юрко Кравченко. Це Відень. Поважний консул, ви всі знаєте. На всіх наших концертах були присутні посольства.
Я впевнена, що Україна не дасть пропасти цим дітям, що всі, всі підтримають їх і покажуть ту дорогу, якою вони повинні йти.
Повноважний посол України в Чехії.
Можу тільки побажати мужності.
Це консул.
Ми душею разом із ними.
Славнозвісний в лапках Мюнхен, де в нас вкрали благодійні кошти, цілу скриньку, я пізніше про це розкажу. І де консула не було, до речі.
Мы переживаем за Украину и были на ее родине, и переживаем за ребят, которые защищают родину свою.
Дуже приємні спогади про Мілан, про Рим. Там дуже міцна діаспора.
Ми вас самих не лишимо, хоч ваш тато вже там вас оберігає.
Я хотів би не просто сказати, а зробити так, щоб діти, які залишились без батьків, батьки, які або поранені і загинули, щоб вони відчували моральну і матеріальну підтримку відовсюду.
Це посол України в Італії Євген Перелигін.
Que nunca pierdan la esperanza y la capacidad de soñar, y que Ucrania será libre. Paz para Ucrania.
Ці люди взяли хлопчика в родину, українця маленького.
Вона бажає цим дітям, щоб вони ніколи не втрачали надію і щоб вони завжди були щасливі, тому що вона впевнена, що Україна буде вільна.
На підвіконнях сиділи, не було місця. І останній концерт був у Львівській опері 26 травня в проєкті «Мій тато захищає Україну», де всі благодійні внески ми передали сім'ям.